Я так подивилась на своїх молодиць, Господа, кожна про свою любов згадала. Ідіть, продовжуйте згадувати. А я тако скажу, так, треба любов берегти. І з роками треба берегти все більше і більше. Бо ви думаєте, якщо вже вам за 60, вам не хочеться любові, всім хочеться, щоб поруч була людина надійна, мудра, лагідна, терпляча. Ой, слухайте, в мене кума прийшла, каже: Боже, Наталю, 45 років прожила. Сідаємо за стіл, не маємо вже про що говорити. Тільки про худобу та й про город. Я кажу: кума, треба підогрівати почуття. Підогрівати, а як же? Ти згадай молодість, сядьте за стіл, ти подивися йому в очі, ти усміхнися такою чарівною посмішкою. Потім скажи, що він гарний дуже, збреши, кума, йому сподобається. Потім погладь його, куди можна і куди не можна. І подивишся, все наладиться. Боже, прийшла на другий день, каже: Наталю, нічого не вийшло. Ні. Тако сіли за стіл, я йому в очі дивилася, тако хвилини три дивилася, посміхалася, а в нього очі все більші, більші. А потім аж рота розкрив, чуть челюсть вставна не випала. А я тоді кажу: Боже, який ти гарний, які в тебе гарні щоки, які в тебе гарні руки, які в тебе ще груди такі потужні, а живіт який пружній. А він як скочить, каже: це що в нас сьогодні? Інвентаризація? Ось так кум не зрозумів куму. А ви знаєте, в молодих все по-іншому. Молоді, вони не дуже хвилюються, вони не бережуть те, що можна зберегти. Вони раз-два вже розбіглись і все. Я дуже люблю свою невістку. Вона така цікава, оптимістична, розумна. Я так дякую Богові, що вона у нас є. Я так люблю з нею бесідувати. Вона каже: мамо, а ви вірите в кохання з першого погляду? Я вашого сина з першого погляду покохала. А ви вірите? Ви би могли покохати з першого погляду? Я кажу: ні, я ні. Я вже не довіряю своїм очам. Мені вже добре треба пощупати. Каже, а ви татові взагалі вірили? Він вас не обманював, ви вірили? Я кажу: ні, не вірила. Я ніколи не вірила, що його кіт спину поцарапав. Не вірила до тих пір, поки мені на шиї собака засос не зробила.
А тоді я заспокоїлася. Я кажу: "Доню, я щось не бачу в тебе якоїсь подружки такої задушевної". Вона каже: "Мамо, в мене в інтернеті тисячі друзів". Я кажу: "Ні, то не то. Подружка має бути одна, але така, що її нахрен не пошлеш. Бо самій треба туди йти, бо будеш переживати, щоб вона гарно туди дійшла". Так що дай Боже вам всім гарних подруг і гарних невісток. Невістка для мене як подарунок, а для сина два в одному. І подарунок, і сюрприз.